Пане Ігоре, давайте почнемо з того, що розказав сьогодні президент в Давосі. Виступ був такий доволі цікавий в тому контексті, що критикував він Європу і, ну, не те, що нахвалював Сполучені Штати Америки, але типу розумівся з їхнім підходом, бо вони сильніші, а Європа не наздоганяє їх в цій позиції сили. Я до того, як би ви це характеризували і чи сприймуть це європейські партнери таку промову, чи не це буде там достатньо недипломатично? Ну і як на це зреагує Дональд Трамп? Скаже: ура, молодці.
Ну, подивімося, у нас у стосунках з нашими партнерами є дві складові: і прагматична, і емоційна. Прагматична – це властиво йдеться про те, що сказав президент Зеленський, це стосунку Сполучених Штатів Америки, вдячності і справді наголос на тому, що сьогодні Америка є більш сильною, ніж Європейський Союз. І емоційна, насправді, бо тому що це значною мірою спрямовано на емоції однієї людини, президента Сполучених Штатів Америки. Я далекий від думки, що такі ж самі емоційні є за своїми реакціями лідери країн Європейського Союзу. Європейський Союз, вони чудово розуміють ситуацію. Насправді цей Давос став таким значною мірою, ну, не сказав би доленосним, але дуже багато дуже цікавих виступів було щодо зламу цієї системи порядку. І ролі і великих країн, потужних країн, і ролі країн, котрі не є такими величезні ресурси для того, щоб намагатися, ну, мовно кажучи, пристосуватися до нового світоустрою. Тому, дивіться, тут є президент Зеленський швидко відреагував на зустріч, поїхав, виступив справді в цій емоційній складовій відносин Сполучених Штатів Америки.
І, на жаль, втрачаємо зв'язок. Пан Ігор, сподіваємося, до нас повернеться. Розуміємо, що світла обмаль, а точніше, мабуть, повна його відсутність, а це викликає, звичайно, проблеми зі зв'язком. Всі це прекрасно розуміємо, всі в таких умовах живемо і тим не менш сподіваємося, що нам вдасться відновити, бо цікаво почути директора Українського парламентського інституту стосовно цих всіх подій, бо навіть в нашому чаті думки розділилися, хто каже, що Європа буде незадоволена такою промовою, хто говорить про те, що ми перейшли на бік США, ну а хтось говорить про те, що, можливо, таки Європа дослухається і нарешті буде працювати над посиленням своєї обороноздатності. Пане Ігоре, ви з нами?
Так, я повернувся, перепрошую, дуже слабкий інтернет, на жаль. І дивімося, прагматична історія полягає в тім, що Сполучені Штати Америки залишаються суперпотугою, і допоки Сполучені Штати Америки можуть хоч якимось чином вести розмову з Російською Федерацією, доносити хоч якісь посили, бо насправді сьогодні відбувається дуже щось дивне, це не переговори, це підготовка переговорної позиції, де ми дуже часто сперечаємося з Сполученими Штатами Америки. Ще не дійшло до того, що нарешті зараз знову ж буде поворот до того, щоб відбулися хоч якісь технічні зустрічі в тристоронньому порядку, це вже великий поступ може бути. Але наразі всі суперечки, всі наші такі схрещення мечів відбувалися на дипломатичному полі Сполучених Штатів Америки, що дуже виглядало дивно. Але для Зеленського, для України важливо, продовження підтримки Сполучених Штатів Америки як в переговорному процесі, так і надання зброї, продаж зброї. І тут властиво ще один аспект, тому що Європейський Союз і НАТО купляють цю зброю для України у Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, це те, що на чому наголошує президент Зеленський, насправді це основна квінтесенція цих постійних наших зустрічей Сполучених Штатів Америки, це гарантії безпеки. Тому що можна досягти будь-якого формату примирення, перемирення, зупинки вогню там чи будь-чого, але ми чудово розуміємо, що все це нічого не буде варто, якщо ми не отримаємо гарантії безпеки, що при будь-якому повторному порушенні цього перемир'я чи повторному вторгненні нам не будуть надані адекватні підтримка і допомога.
Пане Ігоре, ну ось ви влучно сказали про схрещення мечів в дипломатичному плані, але ж таке вже було, і ось є певний результат. Стосовно гарантій безпеки, ці бої, поєдинки продовжуються. Це ми теж розуміємо, але ж це між нами, тобто партнерами і союзниками, повезуть це все в Росію, і Стів Віткофф, і Джаред Кушнер в Москву завтра. І що ми побачимо, на ваше бачення? Відкине Путін це все, ну і потім же ж зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, що ви очікуєте від неї?
Розумієте, Путін постійно відкидувати не може. Так, він може і в цей час черговий раз сказати, що це все маячня, що Росія не пристане на такі умови, у нас є свої умови, і ми ці чудові умови розуміємо. Для Путіна є, ну, зрозуміло його план – це знищення України як держави, і це одне, а з іншого боку, дуже серйозний сигнал для всього решти світу про потугу Росії, готовність іти далі. Це не менш важливий сигнал, котрий дедалі більше посилюється. Але є і зворотня сторона медалі. Сполучені Штати Америки, звісно, вони не зможуть прийняти якийсь таких радикальних заходів, але в принципі їм це теж дуже скоро може набриднути. І посилюватимуться санкційні і інші заходи. Вже це ми бачимо флоту і таке подібне. А це вдарятиме так чи інакше на Росію. І таким чином відмовлятися постійно Росії буде складніше і складніше. Да, я далекий від думки, що завтра вони піднімуть лапки і скажуть, це у нас економічний колапс, ми не можемо утримувати ні військо, ні державу, ми не можемо продукувати зброю, ми не можемо, нічого не можемо. Ми колапсуємо і, відповідно, давайте готові ще на якісь умовах, але, в принципі, на наших все ж таки умовах погодитись на цей мир. Ось десь такі. Я думаю, що ці межа відмови буде лежати в тому, наскільки стійкою і наскільки ще дієздатною є державна машина Росії. А щодо технічної зустрічі, ну, я думаю, що повернення в цей формат є добре. Після Стамбулів, де ми, ну, на жаль, могли отримати дипломатичний фіаско, але це ще було 3 роки тому. І думаю, наша переговорна позиція більше готова. Ми маємо насправді погоджені позиції Сполучених Штатів Америки, це дуже важливо. Ну і відтак будемо дивитися, чи зможемо ми якимось чином погодити хоч якусь частину мирних пунктів. Це буде велика перемога, якщо ми там погодимо якусь низку мирних пунктів, це вже буде поступ вперед, котрий покаже, ну, і Сполучені Штати Америки зможуть умовно відзвітувати за це, ну і Росія буде показувати свою волю до певних перемовин. Знову ж, тільки виключно те, щоб обміняти цю волю на зменшення тиску санкцій.
Пане Ігоре, ну, згадався ще Стамбул і 25-го року, і скільки тоді було домовлено про повернення наших полонених, про репатріацію тіл, але це були єдині досягнення з тих декількох зустрічей в Стамбулі. Я до того, нам хоч на щось варто розраховувати, бо приїде знову цей Мединський і, ну, все закінчиться нічим.
Ну, звісно, від Медінського і цього складу делегації потенційно ми очікувати нічого не можемо, вони не здатні на рішення, в них немає достатньо повноважень і легітимності. Ну, легітимність є, звісно, але це не будуть, це є човники, такі інформаційні поштарі, котрі голуби, котрі носять інформацію з Арабських Еміратів до Москви і назад. Там. Поки що це тільки їхня функція. Але, в принципі, ще раз, це ще один крок, котрий виходить за межі гуманітарного полагодження. Гуманітарні аспекти, так, полонені, тіла, це все дуже важливо, діти.
І це важливий елемент дипломатії української, але якщо ми зможемо вийти на питання безпеки, припинення вогню, ну, знову ж про це треба говорити. Я не маю якихось високих очікувань, але зрештою я й не маю достатньої розуміння інформації, тому що я фактично один з вас, хто спостерігає за ситуацією і не є учасником там ні підготовчих ніяких груп.
Угу. Але ж, пане Ігоре, у вас... Так, але у вас більше досвіду і більше знань по факту. Я наостанок, те, що і Джаред Кушнер там теж є, уже він постійно бере участь в цих перемовинах. На ваше бачення, що саме зять Дональда Трампа від американців теж їде, не тільки Стів Віткофф, ну і Кирило Буданов, як в цій якості з росіянами бачитись уже на офіційному рівні. Чи це щось нам дає і що дає?
Ну, росіяни нарешті побачать Буданова, і вони будуть розуміти, з ким вони мають справу. Їм давно, напевно, хотілося його побачити вживу. І краще, якщо вони його будуть бачити на полях будь-яких мирних переговорів, ніж в його якості, ну, попередній якості, скажімо так, ефективного менеджера розвідки, ну і спецоперацій. Тому це єдине, що може бути щодо Кушнера. Ну, на жаль, у політиці Сполучених Штатів Америки оцей процвітає елемент такого підходу сімейного. І це було попередню каденцію Трампа. Це свідчить про те, що, ну, немає достатньої довіри, немає достатньої такої лавки запасних серйозної дипломатичної у Трампа. Звісно, машина Держдепу працює, це величезна і досвідчена машина, але йому хочеться мати когось більш довіреного, тому він покладається на родинні зв'язки.
Пане Ігоре, дуже вдячні вам за те, що доєдналися, за ці акценти, ну і зрештою за коментарі нашої буденності найближчого майбутнього, а там подивимось справді, що буде.
Дякую.
Дякуємо. Ігор Когут, директор Українського парламентського інституту, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про ситуацію і в Давосі, яка вже завершилася по факту, але ж ще певні там нюанси 100% будуть. Ну і очікуємо зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, трьохсторонньої зустрічі делегації України, Росії, США. Ну і візит же ж делегації США, цих двох перемовників, спецпредставників до Москви. Про все це проговорили.